Де розсада садилася в перших числах червня.
Тут у нас є 1,5 гектара десь приблизно. Росла вона без капельного поливу у нас. Десь, думаю, тонн 100 буде, 100-120 тонн мало. Це наша капуста, сорт Агресор. Така вона вже доволі гарний набирає розмір. І там теж ще поле, там далі все капуста.
Всім привіт! З вами канал Ярик Мазур. І ми приїхали на поле таке показати вам, як росте агресор капуста без поливу.
Всім добрий день. Хочу показати вам свою капусту. От така вона у нас виросла зараз. Але повернемося трошки назад. Хоч це у нас тепличка. Ми її садили в касетку. Десь середина квітня десь була. Днів 40-45 вона була в касеті, потім пересаджена була сюди в поле. І от така вона зараз на даний час виросла. Вся гарненька, здорова, без хвороб, без гнилі. Листок прекрасний. Тут у нас є 1,5 гектара десь приблизно. Є плюс-мінус, так точно сказати не можу, але в середньому кілограм 4-5 головка має. Ну, є і менші, є і більші, плюс-мінус. Десь, думаю, тонн 100 буде, 100-120 тонн мало. Мало би вийти з цього поля. Це тут і там, друге поле. Садилася вона 50 сантиметрів одна від одної. Типу рядочки по 50 сантиметрів, кажуть, що цього хватає предостатньо. Плюс, типу, окремо ми робили заїзди для трактора, там більше метрова є. Метр 50 вроді би заїзд у нас. 50 тисяч нам пішло на сінин на 1,5 гектара. Росла вона без капельного поливу у нас. Правда, капельний полив ми кидали, так ленти тут раніше полуниця росла. Капельний полив ми кинули від полуниці, типа, але полуниця був ширший рядок, то ми так перекидали іменно при посадці її полили добре, типа, ленти поперекидували, потім все забрали, якби, і вона так своїм життям виросла. От, зараз я вам продемонструю, яка вона в нас є. Типу, зріжемо одну, подивитись, капуста чистенька, без хвороб, все гарно. От, беремо першу попавшу. Угу, хороша така.
От, здоровенька, хороша, гарна. Можна її так ще розрізати. Ось.
Тут у нас поливу не було, поливали, зараз вам покажу прикольне таке поле. Приїхав до знайомого, він каже, приїдь, подивись, як виросла в мене капуста. Тут непогана капуста, де місцями є більша, тут під краєм трошки менша. Агресор гарний. Так, а тут же, бачите, трошки менша. Ну, це в полях, в місцях такі є такі горка, ямка. І поливалася, ось тут такий полив є. І поливалась вона зразу при посадці розсади. Розсада садилася в перших числах червня. Вона якраз поливалася в перших числах червня, капля перекидалася з місця на місце. Наша капуста укорінилася і пішла далі в ріст. Потім каплю вбрали, вросла без каплі взагалі. І от такий от агресор виріс. Тут у нас 1,5 гектара поле. І непогано себе показує. Дивіться, от така от капуста. Непогано себе показує. Дивіться, яка гарна. Тут дивіться, яка здорова. Ось все. А тут, бачите, де-не-де є такі менші, де така горка є, або десь така, може, неудобрена земля була, я не знаю. Є місцями менше. А тут є місцями отакі от динозаври. На полі тут 50 тисяч на 1,5 гектара висаджена вона була. Тут міждорядка зроблена для трактора. Ну, все так красиво, гарно. Ось дивіться, тут взагалі просто одна в одну. І такі прям капуста прям вся вложена. І це все без поливу. Ну, тут на Львівщині дощів багато хватає. Просто головне, щоб коли вона росте, був дощ при тому, як розсада росте, щоб вкорінилася, щоб все було добре. Бо якщо буде засуха, ніяка капуста у вас не виросте.